Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. у патрули. Кофе. Здравствуйте. Добрый вечер. Освобождайте квартиру, будь лад. Зараз освобождайте, выходите оттуда. Я сейчас у вас буду вышвыривать с вашими вещами. Окей, Хочешь пойду бей. сейчас по горенке? Я найду, ты будешь за мной искать. Куча трупов, с**. Я тебе отвечаю. Что, Что она не удовлетворит? Ми хочемо сейчас заходити туди. Там е ремонт ремонт такою. Ну не важно. Висілять ми їх не хочемо По закону ми не маємо права висіляти людей по закону. А жити і проживати ми маємо право. Отримали виклик від заявника про те, що він не може потрапити до власного помешкання, оскільки його не пускає попередній власник. Приїхавши на місце, ознайомились з документами. Заявник нам показав, що квартира була придбана ним законно. Ось є всі документи на квартиру, але попередній власник, там дідусь з бабусі, які там проживають, не хочуть виселятися, оскільки вважають, що їх виселяють незаконно. Піднявшися на поверх, ми постукали в двері. Дідусь спочатку взагалі не хотів з нами спілкуватися, бо думав, що зараз в його помешкання під приводом того, що поліція вломляться, оці нові власники і викинуть його. Квартири. Ми з ним домовились про те, що ми спустимось донизу на подвір'я, і дідусь за нами спуститься, і там на подвір'ї ми проведемо переговори, так би мовити. Наша квартира та, була та... арештована. No. Укргазбанку. Uh -huh. Вони купили ранку службу. На день загубили документи. оформили квартиру в їх хаде. Той же день переоформили на дочку. В общем, так сказати зроблено. А квартира була на вашому сині, як він на це? На сині була і бу арештована в Поргазбанком. Но... Вони не могли її е, купити так. Я не знаю, як її покупали. Аре. У мене є документи оригінальні так. на квартиру. При ці... неї треба діляти ремонт зараз. Що так. мені делать? Ну і зараз Все, вас, вас Тобто ну, Ви признаєте, то, що так, це квартира їхня. То, як Діло у вас... В тому, що вони не хочуть дати зараз бумагу, що борг погаше? У вас є якісь документи? Які у мене документи. Вони тайну Ви зробили? Виходьте з квартири мої. Ну, які тайно? Які тайно? Ви що? Йдіть суд, якщо тайно. Ну давайте ну йдіть сюди. сюди. При чому тут, поки наша квартира, ваш... не волнуйтесь. Освобождайте квартиру, При... будь При... ласка. При... Зараз освобождайте, Виходьте оттуда. Я зараз у вас буду вишвидю з вашими віщами. І пойміть, то, що у бабушки серце клапан, то, то ваша вина буде, і вашого сина, що не можете зо мною домовитися. А Ходи? де ваш син? Ми зізвонилися з його сином. Який раніше взяв кредит у банку під цю квартиру. Потім цей кредит не повернув, і банк продав відповідну квартиру новим власникам. Синові ми пояснили, що треба все ж батька забрати десь на оболонь, там де він проживає, тому що рано чи пізно нові власники все одно виселять цього дідуся, але це може призвести до там серцевих нападів нього, в дружини його бабусі і так далі. Выселять вас никто не будет, но мы просто делать руматься. Мы вместе будем жить, если вы не хотите. Живите, пожалуйста, а нам не жалко. Я по-человечески. На Напишите мне, бумагу. Я такие-то, такие-то, такие обязательно выселять. Я вам скажу честно, если у меня будут ломаться, я не знаю, скільки мне силовся жить. Місяць, два, там, декілька, потому что у меня остался тільки одна частина, необходимо. То <питерев> <Но, питерев> <питерев> мені все ровно. Ми поняли жити ще пи жити. Ну мені вже все одно. Нам теж все одно. Я то кормізм після. Да, беріть, беріть, <питерев> будь ласка. Та <питерев> ваше право то вже буде мілітися. Потім будемо визивати, будемо вас, вас <питерев> будемо карати, як тренжет. ви з оружем на нас кидаєте. Ми сразу <питерев> з ту два дзвонимо. <питерев> ви що думаєте? Час спілкування було зрозуміло, що то, мабуть, в них такий якийсь вже поставлений на поток процес, коли вони в банку викуповують квартири, які Люди не змогли виплатити кредити і а, виселяють старих мешканців, роблять ремонт і продають ті квартири. То було видно, що то вже в них не перша така квартира, що цей процес їм знайомий. І це такі виклики, на які я не люблю їздити, тому що ну, така ситуація досить гнила. От є старий дідусь, якого треба виселяти з квартири, і ти, якби на стороні закону повинен допомагати. Новим власникам оце робити, і це звичайно неприємно. Я постарався якби просто якось змістити строки, щоб можливо дійсно постаратися зробити так, щоб не дійшло до примусового виселення, щоб вони самі висели. Ви взагалі не плануєте виселятися? Чи з 12 по 18, Так як написав? Планую. Коли ну так, як я написав. Ну я думаю, що щоб такого не відбувалося, краще бути в курсі справ ваших дітей. Щоб вчасно можливо їх відмовити від необдуманих кроків стосовно житла, в якому ви з ними проживаєте. Ну, під час ночного патрулювання близько двох годин ночі у нас прийшов виклик на те, що було із жінки. жінки. звідки це було. Ми не дошли только ями, тому що в этом районі. Mm -hmm. Это Ми только то шли з этого і вирубили моєго племянника. Вибігає, вот он вырубает моєго племянника і сказав, якщо ти только тронеш рипнешся, я його убью. Що мені делать было? Виявляється біля снує там гаражник против. Вони там сиділи знайомими, і вона своїм зайомом випивала. Потім вона своїм знайомим, вони разом проживають, пішли додому. І по розі біля кладбища знайомому дали по голові, як вона стверджувала, він впав нічого, не повністю, а її знасилували під предлогом того, сказали, що якщо будеш кричати, то ми розправимося з твоїм знайомим. — да. я, я, я готова, їдемо, як терпіть. Я експертизу. — зі мною буде говорити без кліка. Зараз моєму стрідять приїде, що. <питер> — Я готова. — Буде це діяльність? — Так, звісно. Да, Приїхала слідчо оперативна група, і прийшов її чоловік. Як виявилося, чоловік потім трошки психічно хворий. — Що з тобою зробили, я спрашиваю? — Нічого. — Пошли в душе. — Шановний, я не будь на с***, дайте, я ворість, вайти, заспокойтесь, будь ласка. — Він нас**й, ти що говориш? — Ва... слава. — Ви ж не знаєте, що там воно Заспокойтесь, будь ласка. — Я не зрозумів, він Зачекайте. Ми вдвох можемо його зараз затримати. Ну а що, він зараз дурнись на коїть чи когось вб'є. Да не вб'є. Що Он, з тобою? З тобою що? Да нормально все. Зараз нормально. Зараз йдуть Іди сюди. Не потрібно до неї треба, не потрібно нікуди йти. Шановний, я сам не розговарюю, я розварююся зі своєю будущою жіною. Все я сказав. Да, я... Я сказав служеб. Якщо так, ви хочете так, розібратися, пише заяву, забрать? що вона відмовляється від виклику, розбирайтеся. Ти хочеш ці проблеми. Ти я зі своїй обйом. Не буду я, і що хто-то пострадає. Ти понімаєш іліні? Ти понімаєш, і що тут що то пострадає? Я хочу заявлення Пішли. Чоловік кричав, ходив, я його знайду, я його вб'ю, бігав по вулиці. Вы так спокойно, блядь, стоїте на три сука здорових мужика. Як него ваша него жінка даже не може по повідомити прикмети. Ни в чому вдягненный був, нічого. Он прошел вискури. Жінку в машину, блять, і делать обход. Вас що, не учили, блять, <риві> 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 будемо по обходу. Если она не знает, что будете шукать, кого шукать, блядь? Якщо навіть прикметів не можна назвати, в чому вдягнений був? Я біля, найду не йду ще, хочеш пойду ще з погоренки, я не йду, ну, ти будеш за мною іскати, б***ь, куча трупів, б***ь, я тебе відповідаю, не Я тебе відповідаю, ще раз говорю, б***ь. Вони були розкладом, ну от вашого чого не може прикметити. Вони виноват. Ні, розклад такого був. Вони зробили. Росту такого був, розумієш чи ні? Метр сім'ять, метр сім'я п'ять Ні, метр восім. Ну, Смотри, я метр сімдесят сім. Він метр 80. Що ви по ньому що можете сказати? Колір волосся, стрижка, ніс, структура обличчя, якась родинка, може татуїровка. Що одягнутий був? Медична допомога. Ну і що, і далі, що, Я з нас, і далі. Я розумію, трапилося, я виправити ми нічого ми не ми можу. Ми я питаю, медична допомога вам потрібна зараз? Ви, я ми п ятає. П ятає. Коли вже слідчо-оперативна почала опитувати, жінку потерпівшу, чоловік всі в машину слідчо-оперативну і хотів забрати насильно вже заявницю. сказав покривало того, що він сам знайде, сам з ними розправиться. На наші зауваження і прохання вийти з автомобіля він повністю не реагував. Ну прийшлося його силоміць достати з автомобіля. При поверхневому обіску знайшли його два кухонних ножі. Я вас прошу, оставте його в покої. Він больний чоловік, у нього справка є, блін. Оставте його. Якщо ви тронете, зараз будуть проблеми конкретно, вже по-другому. Я скажу, що ви з мене. Ради Раді Бога, не усикується. Да, не трогай. Если тронешь его, я тебе сейчас мозги вынесу. За поясом. За поясом? Да. Ага, еще что за пояс? Пожалуйста, уйдите. Руки, руки. руки. Ну, подожди. Уже, ну, уже заселили. Я должен ходить. Отойди. Что ты снимаешь? Что вы снимаете? Нормально, шо? да? А ты... Лесой, лесой еще, лесой еще сними. Я сейчас ментов вызову, банк. Вам... Они не Отвалите от моего мужа. Вы того, чтобы искать насильника, вы меня, вы, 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 вы меня, блядь, еще тронешь ща меня. Я один нож. Твари, блядь. Тронь меня, скотина. Твари, вы, блядь. Да, тут еще нет. Сейчас, сейчас. Одень. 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 А зубы. ты не будешь сидеть Однем завтра. Зубы. Ты завтра сядешь у Порошенко. Я пятисисты. Ягоду пятисистый. Не трогай мужа, он його трогає? Скажи, будь ласка, хто його трогає? Зачем вы его положили? Ви не забираю. видите, почему положили? Почему у него нож? Два. Почему? Два. Будь буду, себе, вы человечески так себя как вы набрали. не ведете, понимаете? Я я честно, никуда не уйдем. Я вам обещаю. Вы только что нам рассказываете, вы нас напишите, что мы вас изнасидовали. Ребята, говорили, это что... эмоции. Вы только что звонили 102 ату, чтобы мы все, вас побили. Дайте эмоции понять. Нам разбили камеру. Капитан, вы разбили камеру. Капитан. Ребята, вы мне жизнь разбили. Капитан, что делать? Как можно находиться работнику милиции при исполнении, я вас понимаю, зная о том, что у него два ножа за поясом. Да, он, Я я бы еще 10 взяла. Хорошо. Так как вы думаете, как, например, должны люди реагировать? Хорошо, а ссор? если вот такое со мной случилось, я бы его зарезала бы сама. Ну, в таком выпадку их двох опытал, ножи вылучили. Уже человек заспокоился, сыворот, видели. Мы ему пояснили, что после Обично, коли не ну, нетипова поведінка для вашої дружини. Ну, він все ж таки вирішив, що його дружина не обман. Їй можна було притягнути задачу невірних показань, але виявилось, що вона дала заяву, її на другий день ще раз мали питать, але на другий день вона пройшла заявою відмовою від того, що її згултували. На другий день вона написала відмову. Дали у патрули. Мы только что ее слышали. Сейчас. И свидетели Сейчас. тоже. И соседи ее слышали. Да мне понравилось, что Лежат да, две шишечки. Да, я их положил, высушил. Я курю, потребляю марихуану 30 лет. Курил и буду вот курить. Ночью очень часто мы выезжаем на такие вызовы, как шум соседей или соседи громко слушают музыку. Вот у нас тоже ночную смену произошел такой вызов. Мы приехали, к нам обратилась женщина, с, соседка с нижнего этажа, которая не дают просто спать. Уже было около часа ночи, музыка просто громко играла. Мы, мы тоже в родном находясь слышали это. Они Засоряют туалет, через день вызывают аварийки, канализация там чистят. Сейчас шумят они? Шумят. Я даже тоже... могу зайти ко мне и послушать. Я ходила. Двери они мне не открыли. Они просто дверь не открывают. Они они еще громче делают музыку. Вы слышите? Да, мы слышим. Они вам... Когда выходили? ходили? Ну, полчаса назад. Звоню хозяевам, они не реагируют вообще да. никогда. Поднялись на верхний этаж, звонок не работал, мы постучали, на что ноль просто было реакции, мы постучали немножко громче, на что в ответ нам просто на всю, наверное, еще добавили музыки. На законодательстве не прописано, как нам бороться с такими случаями. То есть, к человеку в квартиру мы без его разрешения не можем попасть. Единственное, что нам оставалось, ну, потому что реально мы вошли в положение этих людей, которые проживают в этом доме, мы стали просто в ответ на их громкую музыку тарабанить. тарабанить, пока они просто не услышат. Наверное, после пяти минут все-таки открыли нам двери, открыла дверь пьяная девушка, которая была на веселе, начала рассказывать, что это все соседи, наговаривают, перекрывают воду. Здравствуйте. Добрый вечер. Что у вас? Музыку выключайте. Все вы делаете громче. Вы слышите, лечем мы стучили. Ну, я так и вышла. Ну, успели сделать громче. Светлее, я знаю. У нас тут три семьи. Можно нам пройти к той в семье, которая музыку слушает громко. Сейчас я их поугар. Позовите, пожалуйста, сюда, их, чтобы они к нам вышли. Не закрывайте, не закрывайте, пожалуйста. пожалуйста мы здесь ну, поставим. Потому что тут кота мы воняем, мы на этом. Ну, вот беру. так, не закрывайте, а потом. Не полностью. закрывайте, я полностью, не полностью я хорошо. Великий. Да, вот. На что, она просто закрыла дверь, и мы опять э, оказались э, в непростом таком положении, что сейчас они нам могли опять не открыть дверь. Мы продолжили тарабанить, настаивали на этом. Э, с нами там находились и соседи с нижних этажей. Здравствуйте. Здравствуйте. В чем что проблема? У здесь происходит? — А что у нас происходит? — Почему у вас так громко музыка играет в начале первого ночи? На Но ваши соседи жалуются. — Вы что, не знаете, что мы приехали, и вы специально громче раз. делаете, или что? — Документы ваши можно? — Можно. — Придавите, пожалуйста, ваши документы. — Там находилось две женщины и мужчина. Мужчина как бы уже понял ситуацию, что мы просто так уже не, отста... не отстанем от этого. Мы уже поняли, что дверь нужно держать реально, потому что они сейчас просто захлопнут ее. — Кто из вас громко слушает музыку сейчас? У вас здесь три семьи проживают? Мы только что ее слышали. Сейчас. И Свидетели Сейчас. тоже, и соседи ее слышали. Да, да мне поставить, что ваша. Да мне тут кайф. Наташ. В ситуации, когда есть не пьяный мужчина, а пьяная женщина, это, наверное, все-таки сложнее наладить контакт, так как. Вот я заметил, все женщины, которые выпьют, они более агрессивные, чем мужчины становятся. Ну, есть, понятно, и, и среди мужчин такой процент. Но женщины просто они будут до конца настаивать на своем. Я права, и что ты мне тут вообще рассказываешь? Я знаю, что я делаю и говорю. Поэтому, конечно, с женщинами немножко приходится труднее, которые перед этим э, где-то выпили. Да мне по*****! — Они бы не, могло... Здесь, не это, Можно если вы нам пообещаете, что вы не будете урока включать музыку, не если не мы не еще. Считай, еще раз. Нет, Девушка, мин, если вы вызовете наложный вызов, вы поедете в район и на вас закол я. Смотрите, если еще раз соседи вызовут, вы будете слушать громко музыку, мы вас всех заберем в райдел. Всех. И вас тоже тоже. в первую очередь. Так, вы на контроле, вы поняли, да? Да. Все начали разговаривать с женщинами. Женщины просто там были в ярости. Они, я так понял, у них длительные конфликты между соседями этого дома. Ну, а как, как, с ними можно бороться? Ну, музыку они вытащили. Не, выключили. И все, не, то, вы, не вы... в тюрьму посадить <свят> людей или как? Конечно, их надо запаривать. За что? За нарушение. Послушайте, если это шею... происходит систематически, вы можете написать заявление. Это происходит систематически. С ними будет Беседовать участковый. Участковый? Да. Участковый здесь никогда не появляется. Так вы Я не лично к нему, а приезжайте в райотдел, пишите Вы приезжайте на Победы 109, пишите заявление. Это райдел по Святошинскому району. Там есть начальник у этого участкового. Напишите, что ничего не делает, бездействует. Сейчас конфликт исчерпан. Они музыку выключили. Если они еще сейчас включат музыку, опять звоните по 102, мы будем приезжать, опять с ними беседовать. Уже заберем их в райотдел всех за нарушение общественного порядка. Мы, как сотрудники полиции, мы, конечно, можем сделать замечания, но в квартиру мы физически не можем попасть без разрешения людей. Вот просто хотелось сказать людям, чтобы в таких ситуациях, в первую очередь, они не боялись заявлять об этом в органы соответствующие, и чтобы уже эти органы проводили проверки. Ось ці команд приїхав. Нічого страшного, в мілочій житі. Отримали виклик, в принципі, по сімейній сварці, що було ножове поранення в чоловіка. На момент приїзду вже працювала бригада медиків, яка надавала першу медичну допомогу потерпівшому. Коли ми приїхали, він був в нормальному адекватному стані, не агресивний. Єдине, що він повідомив, що він відмовляється будь-які проводити слідчі дії проти цієї особи, тому що він її знає, як так розуміємо, що це його коханка. Ви яке ім'я? Фаміля знаєте чи ні? Ні. будете? Ви ви? — Ні. Ні, сотки рік. Ви де роботаєте? Нігде. Чидайтеся, інженір, я інвалід. А почему? Це рост печени у меня. А, так вы немножко выпиваете, да? Да. Постоянно, да, видимо. Боже, хоть один детский. Немножко. Чувствую себя великолепно. Увы возьмите. После любви или до? Уже после этого. После любви. Там бурное окончание было. — Що, не Чоловік отримав тілесні пошкодження, в принципі, досить серйозні. В нього е, глибоке поранення на лівій руці. Е, медикам в принципі, вдалося зупинити кров. Також пошкодження в нього грудної клітки, тому що жінка спочатку наносила удари вилкою, потім взяла ножа кухонного великого, прийшовся удар по лівій руці також є поріз на боку у чоловіка. І ті і мілкі вже подряпини в, в ході сутички, коли він оборонявся від неї, він вибив, в принципі, ножа і зумів якби її випхати і викинути з квартири. Як рука? Це ж теж життя. Чому ви відказалися? Я тут не сподіваюся. Тому що це поняття за діло. Ілі артерію купують. Ну, за міліцію. нужно сразу писать благодарность. Сходи. А раньше, чтобы встретили, дали пиз... сказали, пиз... А ну что вай, пи... что ты лежишь, косишь, что у тебя рука болит или кровь, что дали пизд посрачниками, что туда выкинули. А тут все приехали, оказали помощь, будьте любезны, как вы, блядь, Сергей это, за милиция, Так она получается из-за того, что там уже. Ту костинку принимает, сразу башню рвется. Я сколько говорю, курнула там, вс, золотый человек, есть, тоф отдуханула. Так а зачем то? Башню срывает, начинает. Ну вот А мне, понимаешь, а мне не так хочется, там, ну, типа, ну, ну, мне хочется, блядь, взять кусок мяса, блядь, ебать, что пересад, блядь, сожрать кусок мяса. Только, блядь, ебать, с ней, блядь, только выпьем там начинаете с сигар, блядь, пошла, блядь, я, мамочка, ну, я тебя кормлю, пою, одеваю, обуваю, блядь, мать, за что ты меня пидаешь, блядь, за глупой, блядь, когда приехал 402 наряд на этот адрес, они прошлись по квартире, увидели, что там находится из пластиковых бутылок приспособления для курения марихуаны. Позже, посмотрев в квартире, они нашли куст, похожий на марихуану, и в фольге находились тоже листья соцветия марихуаны. Еще они нашли портсигар, на котором были следы белого порошка и скрученная гривна. В данный момент сейчас ожидается, когда приедет следственная оперативная группа для оформления этого случая. Послушайте, не надо здесь ходить, проверять, все смотреть, фотографировать до тех пор, пока мне здесь не будет кого-то и что-то вы мне покажете. В каких основаниях вы вообще все это делаете? Объясните Я мне. Это? А поясніть мені один не раз. Ви вириваєте і парадно первинні первинні гормони приміте мої полки, переровали все да? моє. Кус натя фотографуєте. Лежать шишечки, не, да. да, я їх положив, висушив. Я курю, батя, марихуану 30 років. Курил и буду курить. И в Еще раз повторяю. Все, все, будут сейчас. — в данный момент покинуть мою квартиру. В данный момент никто не будет покидать. Уже сок направляют сюда. Вы задержаны до выяснения обстоятельств. Хорошо. Скорее всего, мужчине грозит 307 я статья Криминального кодекса, которая несет в себе от 4 до 8 лет. Если вдруг окажется, что это уже повторное, это идет, то, грубо говоря, от 5 до 8 лет с конфискацией имущества. Дивиться у патрули про Здесь руки быстрее, не могу больше. Ты мне сказала, я тебя и все будет за***. Я сказала, нет, ты не Что, она не удовлетворит нас?